Ану, прислухайтесь, що ви чуєте. Дуже важливо, і тут теж дивіться, на ці теж. О. Дуже важливо слухати свої ролики. Конкретно в цьому випадку, нещодавно було відео, коли варто замінити колеса. Там було про те, що накат впав. Конкретно в цьому випадку варто замінити колеса, бо настільки вже, зараз покажу, настільки вже стерся шар поліуретану. Вон камера не сильно передає, але видно, бачите, все, він вже втрачає структуру і дуже скоро він буде вести себе дуже неадекватно. Він вже веде себе неадекватно, проковзує, де не варто, втрачає щеплення, зовсім втрачає щеплення. Накату вже давно нема. А далі буде ще більш неадекватно. Може тріскатись, відвалюватись шматками. Це натяк на те, що прийом-прийом. Заміни мене, будь ласка, Богдан Ролики. Час поміняти колеса. Також у мене є, до речі, відео на Ютубі про те, як слідкувати за роликами. І там є гарна ознака того, що час щось зробити, коли металеве дзеленчання, ви чуєте, крихкотіння, якісь кліки, це зазвичай підшипники ламаються. Обов'язково зайдіть, гляньте і слухайте свої ролики. Вони багато шепчуть. Шепочуть.